Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо італійський різдвяний десерт панфорте. Без цього ароматного медового пирога, сповненого начинки з фруктів і горіхів, не обходиться жодна різдвяна вечеря в Тоскані. Підсушіть горіхи в розігрітій до 180 градусів духовці протягом 5-7 хвилин. Потім пересипте в миску і остудіть. Розігрійте духовку до 150 градусів. Візьміть форму для випічки діаметром 24 см. Вистеліть її папером для випічки, змастіть трішки олією і присипте борошном. Розподіліть борошно рівномірно по формі. Просійте усе борошно та додайте до нього мелену корицю, коріандр, гвоздику та мускатний горіх. Змішайте усе разом. У великій мисці змішайте разом цукати та охолоджені горіхи. У невеликій каструлі змішайте мед, цукор та воду. Нагрійте суміш на середньому вогні та варіть 2-3 хвилини після закипання. Пісок має повністю розчинитися. Зніміть сироп з вогню і додайте до горіхової суміші. Усе ретельно перемішайте, щоб цукати з горіхами об'єдналися з медовим сиропом. Порційно введіть борошно зі спеціями, постійно вимішуючи, сформуйте тісто. Викладіть тісто в підготовлену форму і розрівняйте його вологими руками. Посипте пиріг однією столовою ложкою цукрової пудри та відправте в духовку на 35-40 хвилин. Дайте готовому пирогу охолонути 10-15 хвилин. Потім вийміть з форми та повністю остудіть. Перед подачею посипте цукровою пудрою, що залишилася. А також не забуваємо підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Усім смачного та до зустрічі у нових відео.